Гравці, добрий день. О, знову ви. Добрий день. Після першої гри вибуло 54 гравця. Ого, скільки багато. Да. Перед вами появилась копілка. Де вона вверху? О, дивись. І зараз появляться гроші. Що, там є гроші? Вона ж була голубою. О, все, голуба. Зараз у нас буде голосування. Кружочки, щоб продовжити гроші, сюди стаєте. Крестики, щоб туди ставати. Ти перший. Я хочу ці гри прекратити, то я. Піп. Игрок Сіпа. Так, я хочу продовжити цій грі. Макака. О, я буду голосувати. Я тоже хочу продовжити ці. Да блін, ігри. Господи. Я тоже ці грі продовжу. Ви в своєму умі. Я за кружок, с крестик. Блин. Я тоже за кружок, за крестик. Не, за кружочек придумав я. Заєць, не підведи мене. За кружок. І так. Голосування закінчено. Виграли кружочки. Тож, ігри продовжуються. Зараз прийдіть на другу гру. Вона називається Триногий пентатлон. Триногий пентатлон? Угу.
Ви складаєтесь в трьох гравців. І там буде три гри. Перша гра — попади м'ячиком в сундук. Друга гра поставить рівно картину Уі. Уі. І последня гра називається "Попади м'ячиком у". Короче, збий камінь. Поняли за мене? Да-да-да. Вам дається всього лиш 5 минут. Якщо хтось не встигає, то ти вибуває. Понятно. Так. Цей буде победителем грі. І він зробить мене лошадками люди. І ти, містер Кіт. Ее з тобою можна? Можна. Так, ви розділились? Да. Ось о старт. Проходьте. Так. Наче заєць перший. Надо збити м'ячика. Аба. Блін, слабенько. Я кинув. Давай ще раз. Эва, есть. Топ-топ, чоп-чоп, топ-топ. Тепер ти кіт. Давай, горилла, ватермелон дрилла. Так, беру мячик. Еще с первой попытки. Аба. Чему я так слабо его кидаю? Давай. Аба. Блин, промахнулась. Да блин. Да давай. Я видео снимаю, что?
Ти пособирав його?
Да.
А?
Да. Ну, ёшки, кот. Беріть м'яч, підбирайте і кидайте. Та це невозможно. Та давай быстріше кидай, ми скоро програємо. Давай, аба, почти. У вас осталось 2 минуты. Ой. Давай, ну же. Да да, на, ай, ай. Давай быстрее. Есть, я потрапила.
Тепер ти, Макакич. Так, треба рівно картину поставити. Вона впала, ну, типу, ми виграли. Перша команда виграла. Повертайтесь до себе в залу. Можете відпочити, якщо хочете. Макакич і Макакич. А макака я забув, де лежала, то давайте її сюди положимо, хай спить. І ти, кішка. Ми з тебе чуть не програли. Ну, а що я зроблю, якщо я не могла попасти? І последня команда. Команда, да. І ти, курка. Давайте. Так, я перва. Ну давай. Оба! Топ-топ-чуп-чуп-топ-топ-топ-чуп-чуп-топ. Тепер я перва. Перший. Другий. Беремо м'ячик. Оба. Давай. Де? Єсть, він туди потрапив. Ой. Він сюди потрапив. Тепер я. Поставити картину. З ой. Йоханий бабай. Ну, давай. Вона поставилась? У вас залишилась одна минута. Ну давай, постався же ж. Блін, на дорого, дорого, догори ногами. У вас залишилось 59 секунд. О, ні. Ой. Та це невозможно. Ой, <laughs> я її кудись викинув. А де вона?
А де вона? Ладно, вона кудись. Ну ладно, заспавним нову. Де у нас картини? А де реально картини? А, точно десь тут. Ні. А ось вона. Це. Ой! Поставилась! Ну блін, а. В смысле ми ж. Чому ми програли? Він, походу, поставив на нульовій секунді, но це не вважається. Гра закінчена. Поздравляю вас з грою.